Дорожньо-транспортна пригода сталася у Тернополі. За попередніми даними, водій «Фольксвагену» виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем «Шкода». Ніхто з людей на місці події не постраждав. У поліції повідомляють, що водій мав ознаки алкогольного сп'яніння. Це підтвердив і алкотестер. На водія склали відповідні адмінматеріали. Тернопільські рятувальники долучилися до ліквідації дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася на трасі М-30 на межі Тернопільської та Хмельницької областей. Там з'їхав з дороги пасажирський автобус. За попередньою інформацією, у бусі перебували двоє водіїв та 25 пасажирів, з них дві дитини. Шестеро людей в цій автопригоді травмувалися. У Тернополі горів житловий будинок. Пожежа сталася на Галицькому провулку. Вогнем знищено меблі та речі домашнього вжитку в кімнаті будівлі на площі 10 квадратних метрів. Пошкоджено облицювання стін та стелі. Сума матеріальних збитків та причина виникнення пожежі наразі невідома. На Тернопільщині судитимуть чотирьох осіб, які навмисно підпалили автомобілі колишніх бізнес-партнерів. Під час розслідування стало відомо, що один із обвинувачених разом з потерпілими мали спільний бізнес – готельний комплекс. Однак між чоловіками виникли розбіжності у бізнесі. Ображений підприємець вирішив, що зможе вплинути на хід справ, зробивши шкоду майну своїх колишніх партнерів. До вчинення протиправних дій він залучив двох виконавців і пособника. Такою організованою групою протягом вересня-грудня 2022 року умисно вчинено підпали двох автомобілів, що належать потерпілим та їх близькому оточенню. На майно організатора підпалів накладено арешт на суму 35 мільйонів гривень з метою подальшого відшкодування завданих збитків. Досудове розслідування у цій справі завершено.